Друзі, привіт! Є коли клепка в голові ось тут, то людина, навіть маючи купу грошей, не купує собі айфон. Я не така людина. Людина купує собі щось збалансоване за середній cost. І якщо зайти на сервіс смартшопінгу номер один в світі, найкращий сервіс смартшопінгу hotline.ua, то що ми побачимо правильно? Адекватний прайс за смартфон – це приблизно 20 тисяч гривень. Тому з цим і будемо розбиратися. Знайшли цілих 5 смартфонів, які вартують тих грошей, і вони дійсно збалансовані. З вами Максим, ви на каналі hotline.ua, і ми починаємо. Погнали! Відкриває наш список молодша версія тогорічного флагмана від Samsung S23 Fan Edition. Це такий собі здешевлений флагман з кількома відмінностями від старшої моделі, але не всі вони в гірший бік. У S23 FE майже такі ж камери, як просто S23, лише на 2 мегапікселя слабший телеоб'єктив. Екран на противагу трошки більший, цілих 6,4 дюйми, 120 Гц, піковою яскравістю в 1500 ніт. Збільшена батарея на цілих 4500 мАч, 8 ГБ оперативки та 128 чи 256 ГБ вбудованої пам'яті. Ну і процесор тут Snapdragon Qualcomm не 8 Gen 2, а Gen 1. Або ж Samsung Exynos 2220. Звичайним юзерам стане у пригоді будь-який з них. А от геймерам чи користувачам, які монтують на смартфоні, краще вибрати Snapdragon. Другий в нашому списку Nothing Phone 2a Phone. Пардон, Nothing Phone 2a Plus. My name is Vova, I'm from Liverpool. Liverpool is near Odessa. Якщо ви хочете на питання, а що це таке в тебе в руках, відповідати сміливо нічого, цей смартфон буде ідеальним вибором. До речі, жарт дуже класний. Ну, nothing – це нічого. І ти такий, на, потримай мій нічого в руках. Як би то не звучало. Нічого телефон моделі 2A+, один з найстильніших та візуально цікавих смартфонів на ринку завдяки своїм LED стрічкам на задній панелі. Всередині у моделі батарея на 5000 мАч, три 50-мегапіксельних камери, дві позаду та фронталка, AMOLED екран розміром 6,7 дюймів з частотою в 120 Гц під склом Gorilla Glass п'ятої версії. Серцем цього смартфона є Mediatek Dimensity 7350 Pro, що за потужністю десь як п'ятирічний флагманський Snapdragon 888. Є швидка зарядка на 50 Вт та підтримка 5G. Xiaomi починали як топ за свої гроші та вбивці флагманів, адже у них були ціни чи не вдвічі нижче за конкурентів. І таке саме залізо. Взагалі-то Xiaomi починали з софту, вони MIUI зробили прекрасну операційну систему, Вже таке про китайські операційні системи краще не казати, але потім вже почали розробляти смартфони. На сьогодні вже все не так радісно, але вони ще лишаються в цьому бюджетно-флагманському ешелоні. Наприклад, у POCO F6 Pro від 12 по 16 ГБ оперативки до 1 ТБ постійної пам'яті та повноцінний Snapdragon 8 Gen 2. Екран тут, звісно ж, AMOLED 120 Гц, але з найновішою серед телефонів у добірці роздільною здатністю 3200 на 1440 пікселів. Швидка зарядка по-справжньому швидка, 120 Вт, а батарея 5000 мАч. Основна камера тут 50 мегапікселів, а от дві інші скромніші, лише 8 та 2 на ультраширіку та макро відповідно. Realme пішли трохи іншим шляхом та поставили в 6 GT, точніше в GT 6T. Який в тебе Mustang? GT 6T 6T GT. GT 6T. Останній середнячок Qualcomm Snapdragon 7 Plus Gen 3, який за продуктивністю приблизно дорівнює 8 Gen 1. Проте тут найцікавіший екран з його 6000 люмен пікової яскравості. Так, не на весь екран і недовго, але повноекранна яскравість теж нічогенька. 1600 ніт в режимі високої яскравості та 1000 ніт у звичайному режимі. Покритий екран Gorilla Glass Victus 2, а контролер підсвічування може видавати цілих 2160 Гц. Тож цей смартфон точно не мерехтітиме навіть людям з найчутливішими очима. Камери лише дві, але в основній 50 мегапікселів є оптичний стабілізатор. Здається, що OnePlus у своєму Ace 3 схрестили два попередніх смартфони. Snapdragon 8 Gen 2, 5500 мАч батареї та 3 камери, але пікова яскравість екрана всього 4500 ніт. Від 12 до 16 ГБ ОЗУ та до 1 ТБ постійної пам'яті. Але, як у всіх сьогоднішніх претендентів, окрім Samsung, знову зекономили. І Type-C порт підтримує лише USB 2.0 протокол. Ну і дротова зарядка тут теж повільніша відносно найшвидших колег. Всього 100 Вт. Оце всього 25 Вт. А 100 Вт це та-та-та-та-та скільки. Власне, основна причина вибрати саме цей варіант, а не Xiaomi, якщо вам більше до вподоби стоковий Android, а не оболонка MIUI HyperOS. Ось такий вийшов у нас топ найцікавіших смартфонів за приблизно 20 тисяч гривень. Від себе додам, що це найправильніший сегмент смартфонів на Android, тому що, як ви знаєте, якщо не знаєте, то подивіться тут відео, я купив собі Pixel 9 Pro XL, покористувався місяць і продав, тому що, ну, якось я не побачив в ньому нічого такого, чого нема в усіх цих смартфонах, що ми вам тільки що назвали. І тим паче кожен з них дуже цікавий, бо там десь камера прикольна, там екран, там ще щось. Тому цей сегмент бюджету, він от просто такий ідеальний, можна сказати, ну, як на мене. Якщо ви для себе хочете знайти щось ідеальне, заходьте на hotline.ua, дивіться всі оці відгуки, коментарі, все, що хочете, фільтри виставляйте, знаходьте собі оптимальну модель І буде вам добре. Дякую за перегляд. Користуйтеся лише тою технікою, яка вам подобається. Різна буває техніка, до речі, різна є на Hotline. І все буде добре. Бувайте. Дякую за перегляд.